На ремонті ДБЖ від бренду Logic Power. Моделька ось така. LPY-B-PSW-800VA+. Доволі старенька моделька. Заявлена несправність у нас наступна. Прилад якби працює від батареї, все нормально, від мережі також працює, але інколи, коли він працює від батареї і подаємо мережу, він не переходить на мережу. Відповідно, мережа тут відображається, але він на неї не переходить, і в нас аварія виникає така. <clears throat> Прилад виглядає ось так. Тобто в нас два окремих модуля. Модуль силовий, транзистори все справні. Ну, я ще не перевірявся, просто по заявкам власника він працює. Значить, будемо робити висновки, що поки що транзистори справні. Ну і відповідно модуль стабілізації та керування на мікроконтролері. Що в нас ще є? Ззаді є кнопка перемикання струму заряду 10 та 20 А, термозапобіжник, вихідні розетки, вентилятор. Зараз, якщо вийде, я продемонструю цю несправність, тому що несправність не завжди проявляється. Побачимо. Беремо, подаємо живлення від регульованого блоку. Раз, два. Клеми під'єднали. Подаємо 12,6. Зараз мультиметр я підключу на вихід приладу. Стартуємо з кнопки. Так, вибачте. Тут не доволі незручно. От сюди, мабуть, я під'єднаюся. Прилад, мабуть, всім уже відомий, такий старенький. Споживає 83 мА, стартанув. Дисплей засвітився, і тепер власне споживання складає 1-1,1 А. Працює на виході 221. Ось вихідна напруга. Частота 50 Гц. О, відповідно, потрібно перевірити ще вихідний конденсатор фільтруючий, тому що вже час пройшов. Вони мені доволі часто попадалися з дохлими конденсаторами. Кнопка вимкнена. Зараз я подам електричну мережу. Напруга в електричній мережі в районі 220 вольт. 220, 217 вольт, десь так. Зараз подаю мережу. Мережу бачить. Вихід не видає. Від лабораторного блоку живлення споживає 176 мА. Відповідно, виходу ніякого немає. Тепер вимикаю мережу.
Будь ласка, вихід появився. Тобто наші дії, які наступні? Є помилка, вона проявляється вже більш стабільно і явно. Ми її бачимо. У нас не чути ніяких перехідних процесів, щоб клацали реле чи ще щось. Що нам потрібно зробити? Спочатку почистимо від пилу прилад. Наступне, перевіряємо всі електроліти, тому що прилад старенький, потрібно, щоб було стабільне живлення. Перевіряємо стабілізацію, тобто перевіряємо реле, комутацію реле і всі ланцюги аж до мікроконтролера. Ну і також, відповідно, перевіряється, чи коли переходить на мережу, подається з мікроконтролера команда на реле. Ось такі наші дії. Ці всі дії будуть зроблені за кадром, тому що це доволі трудоємкий процес. Зараз почистити, зняти плату, перевірити все візуально. Прилад почищений, плата демонтована. Нас цікавить тільки ця плата, так як силова плата не цікавить, тому що прилад працює доволі автономно. Що ми бачимо візуально? Бачимо реле. Відповідно, якесь з цих реле комутує батарея мережа робота. Плата контролера. І є у нас ще комутація за допомогою або 2003, або додаткового транзистора. Частіше всього використовують окремий транзистор на комутацію реле, яке комутує батарея мережа. Явно нічого такого немає, але бачимо, що ці реле вскривалися, вони в клею. Підрізався вверх, вони відкривалися, дивилися візуально, як вони виглядають. Ось це реле, ось це реле. Це реле вихідне, навіщо його чіпали, я не знаю. Ну, ось це реле можна легко прослідити. Якщо звернути увагу написи, це у нас написи комутації. Це трансформатор під'єднаний. Нейтраль, L-output, тобто лінія вихід, L-input, лінія вхід. Відповідно, цей контакт – це вхід. Якщо перевернемо і подивимося, він йде до ось цього реле. Ось воно розташоване. Ось це реле, яке вскривали. Це реле керується за допомогою транзистора. Можемо по дорожці відслідити. От доріжка йде прямо на цей транзистор. Транзистор у нас BD681. Це не звичайний транзистор, це транзистор, в якому в складі є резистори, діоди та ще один транзистор. І по доріжкам ми можемо відслідкувати, що воно йде на плату, ось на цю ножку. Через резистор. Зараз покажу. Модуль знімаємо. Це я промаркував спеціально, щоб побачити. Через ось цей резистор.
Йде прямо на контролер, так як у нас з іншої сторони знаходиться контролер. Ось і все. Тобто, по логіці робота приладу повинна бути наступна. Подаємо електричну мережу, контролер бачить мережу з цього вивода, подає команду на резистор, через резистор йде команда на транзистор, транзистор відкривається і переводить реле або закривається в потрібне нам положення. Ось поки що все. Що нам потрібно зробити? Зібрати зараз прилад і проміряти, чи подаються в нас команди, ну і відповідно пропадають від батареї і від мережі, як він себе веде. Тепер поясню, що ми тут нагородили. Зібрали повністю плату, підключили, і в нас два мультиметра. Один мультиметр цей демонструватиме напругу на реле, на електромагніті реле самому, тобто там 12-17-15 вольт. А цей мультиметр демонструватиме напругу, яку видає мікроконтролер. Тобто мікроконтролер видає команду, команда проходить через резистор, транзистор, йде на реле. Реле спрацьовує відповідно. Ось і все. Запускаємо від батареї. Від батареї реле повинно спрацювати. Натискаємо кнопку. Бачимо напругу на реле 17,3 вольта. Мікроконтролер подає 5 вольт, ну 4,95, нам це не важливо. Індикація у нас відображається на виході 220, вхід відповідно 0, споживання 1 ампер. Тепер зараз я підключу електричну мережу і подивимося, що у нас буде робитися. Подаю електричну мережу. Чуємо чітке спрацювання. Контролер пропав сигнал. Прилад перейшов, заряджає. Тепер давайте ще раз попробуємо. Перейшли назад на батарею. А ось тут завис. Ніякого спрацювання нема. 2,32 вольта. Відповідно, контролер у нас ніякої напруги не подає. Тобто контролер у нас повністю справний і адекватно сприймає всі команди. Але прилад не працює зараз. Забираємо мережу. Напруга відновилася на реле, команда з'явилася. Ну, навпаки, команда з'явилася, відновилась напруга, вихід є. Пробуємо ще раз. Реле не спрацьовує. Відповідно, вихід пропадає. Тут аварія по сівшій батареї. Споживання від лабораторного блоку живлення складає 177 мА при напрузі 12,6 вольта. Відповідно, він не перейшов нікуди і не працює. Команда з мікроконтролера подалася. Тобто в нас залишається ланцюг реле, транзистор. Потрібно їх перевірити та замінити. Це 100% їх міняти потрібно, тому що це ненормально.
Все. Після цього перевіряємо електроліти, перевіряємо вихідний фільтруючий конденсатор і, відповідно, робимо повний тест приладу. Продовжуємо. Після заміни компонентів повторюємо ту ж саму процедуру. Цей мультиметр паралельно реле, цей мультиметр на вихід мікроконтролера. Запускаємо від блоку живлення, натискаємо кнопку. Чекаємо, чуємо спрацювання реле. Все. 220 відображає, електричної мережі нема. Відповідно, на реле 17 вольт, контролер 5 вольт подає. Тепер подаємо мережу. Бачить електричну мережу. Бачимо, контролер забрав команду, відповідно, напруги немає. І на реле напруга нульова, не 2, не 3 вольта, нічого. Транзистор повноцінно закривається і все нормально. Повторюємо процедуру декілька разів, щоб переконатися, що все стабільно працює. Перейшов на батарею, відповідно повторюємо, подаємо електричну мережу. Чітко. Пропала тут напруга, пропала тут напруга. Ніяких вольтиків нема, вентилятор прокрутився і виключився. Ще раз. Мережа пропала, перейшов на батарею, все нормально. Чітко спрацювало, напруги ніякої нема, ніяких нема нічого, все нормально. Ще раз. І це останнє, цього вистачить. Потім зберемо, ну, відповідно, перевіримо ще плату електроліти, вихідний фільтруючий конденсатор і будемо збирати плату та тестувати прилад. Все нормально, чітко спрацьовує, реле все своє відпрацьовує. Так, як повинно бути. Відповідно, демонстрація роботи приладу. Цей мультиметр показуватиме силу струму по первинному ланцюгу по 12 вольтам, а він включений паралельно шунту. Шунт на 60 ампер 60 мВ. Відповідно, мілівольти прямо пропорційні амперам. З позитивним знаком робота від батареї, з негативним знаком заряд. Цей мультиметр показує вхідну напругу по електричній мережі. Вольт-ампер-ваттметр, всі характеристики вихідні приладу. Осцилограф форму вихідного сигналу. В якості навантаження використані лампи розжарювання загальною потужністю, що у нас там? 600 Вт. Запускаємо прилад від батареї спочатку. Прилад адекватно стартує, дисплей інформацію відображає.
Навантаження у нас 540 Вт. Споживається 57 А від батареї. Форма сигналу синус. Все добре. Тепер подаємо електричну мережу з вимикача. Чуємо чітке спрацювання реле. Перейшов на електричну мережу, пішов заряд батареї, плавно наростає заряд батареї. Вихідна напруга бачимо 219 вольт. Спрацювало релейне регулювання. Виставлений час заряд на 20 А, майже 20 А. Тепер перекинемо кнопку на 10 А перемикача ззаду. Будь ласка, перейшов в режим до 10 А обмеження. Поставимо назад на 20 А, нехай так і буде. Тепер перевіряємо роботу релейного регулятора напруги, вбудованого в прилад. Змінюємо напругу. Перейшов на роботу від батареї, бачимо споживання. Понижуємо напругу. Чекаємо. Чітке спрацювання реле. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз плавно піде заряд. Зараз понижуємо напругу, дивимося нижні границі. Відносна похибка зазвичай в районі 10% цих приладів всіх. Перейшов на роботу від батареї. Не вистачає напруги, ще трошки піднімемо. Все, перейшов на роботу від електричної мережі. Навантаження відображає. Заряд плавно наростає. Вентилятор працює на повному ходу. Перевіримо ще раз, як працює. Чітко спрацьовує. Перемикається, нічого не пропадає. Ще раз.
Піднімаємо напругу. Давайте на такій напрузі перевіримо ще раз. Чітко спрацьовує. Чітко переходить на мережу. Все нормально. Зараз піде струм заряду. На цьому вважаю все. Прилад відновлений, працює нормально, свою функцію виконує, переходить батарея мережа адекватно, не зависає в проміжному стані.